Сьогодні і розпочати відразу з карти Deep State, де можна наглядно побачити, як розвивалася ситуація на фронті протягом останніх днів. Ну і, власне, Донецький напрямок, розпочинаємо з нього, він найгарячіший. Поскромніше окупанти вели себе протягом минулої доби. Наші військові відбивали атаки загалом на Донецькому напрямку в районі восьми населених пунктів та міст. Якщо говорити про ділянку ближче до Соледара, то тут була невдала атака на Верхокам'янське. Ось це буде північніше від самого Соледара. Наші військові цю атаку, звісно, відбили. Тож з цього бачимо, що московити намагаються, власне, просунутися вже ближче до Сіверська. Туди вони намагаються тримати шлях. Аналітики також повідомляють про атаку в районі Білогорівки, але це Білогорівка та, що Донеччина. Ось вона розташована. Також наші війська відбили цю атаку противника. Змін на карті тут в районі Соледару не зафіксовано. Наші сили зараз на вигідних позиціях. На жаль, за Соледаром наші військові відійшли звідти, але ми розуміємо, що хоча фізично вони там не перебувають, аеророзвідка там працює, і вони дуже добре гатять по окупантах, і вони от розташовані е, так, що їм добре, їх дуже гарно видно. Е, вони перебувають, власне, на правому березі річки Бахмутка. Там ми маємо дуже сильні рубежі оборони, е, і, власне, як я і зазначила, аеророзвідка щодня нам звітує про те, що там відбувається і як палають окупанти. Далі відразу пропоную подивитися, що відбувається в районі Бахмуту. Тут росіяни насправді протягом останнього тижня активізувалися. Аналітики зазначають, що наразі невідома ситуація в районі Красної Гори. Ось наша Красна Гора, ми бачимо, що вона практично повністю у сірій зоні. Останні дні там точилися бої, і наші військові успішно протистояли окупантам в районі Парасковіївки. Як ми бачимо, ймовірно, вже лінія фронту просунулася вже ближче до Парасковіївки. Так само в районі Бахмуту окупанти не припиняють штурмувати там наші позиції зі сходу. Як ми бачимо, на жаль, тут зафіксовані зміни. Ось ситуація на вчора, ось ситуація на сьогодні. Зокрема, в районі Кліщіївки, там, як ми бачимо, лінія фронту стала такою кострубатою. І бачимо, що окупанти хочуть просунутися все ближче до траси Костянтинівка, Часів Яр, Бахмут. І якщо аналізувати те, що показує карта, то їм залишилося до неї там два-три кілометри, але знову ж таки це не офіційна інформація, це та інформація, яку надають нам аналітики. І, власне, напередодні також речник Східного угрупування військ України Сергій Череватий повідомив, що за добу на Бахмутському напрямку російські війська провели тридцять дев'ять бойових зіткнень. І тільки двадцять п'ятого січня у них втрати склали приблизно батальйон майже цілий, а це, я нагадаю, від чотирьохсот до восьмисот осіб. І далі ще одна ділянка, Авдіївський напрямок. Давайте подивимось, що відбувається Там росіяни активізувалися і на цій ділянці фронту останніми днями. Глава Донецької О В А Павло Кириленко спостерігає, що, власне, з півночі на Авдіївку намагаються тиснути. Генштаб повідомляє про відбиті атаки в районі Невельського, Мар'їнки та Водяного. Як ми бачимо, карта тут не, від, не відображає ніяких змін, тож наші військові там е, тримають оборону дуже міцно. І деякі кремлівські мілблогери вже навіть почали заявляти, от щодо Водяного, зокрема, нібито е, взяли вони його під контроль завдяки першій мотострілковій бригаді так званої Д Н Р. Вона, кажуть, уже дуже виснажена, ця мотострілкова бригада, але окрім оцих пропагандистських медіа російських, цю інформацію більше ніхто не підтверджує. Далі дуже також активна ділянка останніми днями Вугледар. Ми знаємо, що і тут окупанти не припиняють спроб наступати. Про сильний тиск окупантів на цій ділянці фронту говорять і в нашому Міноборони. Там оборону тримають бійці сімдесят другої окремої механізованої бригади і не підпускають ворога в саме місто. Хоча вже напередодні насправді московити встигли назаявляти про те, що вони взяли Вугледар під контроль, але, як ми бачимо, ніхто цього не підтверджує. Це неправда. Також вони кажуть, що перекрили одну з доріг, яка веде саме від Вугледара до Покровська. Десь вона розташована, певно розуміємо, от таким чином. І кажуть, що вони її перекрили. Знову ж таки, ця інформація ніким не підтверджена. І є ще частина мілблогерів, які все ж таки не поспішають з такими гучними заявами і кажуть, що бої тривають навколо міста, але в місто окупанти ще не зайшли. Далі ми говоримо про ділянку фронту на межі Харківщини і Луганщини, звідки ми чекаємо дуже багато позитивних новин. Давайте подивимося, що там відбувається на карті бойових дій. Тут останнім часом часто з'являється інформація від експертів про можливу підготовку контрнаступу московитами саме вже на Куп'янськ. Поки що тихо, такої інформації офіційної немає. Але е, позиційні бої точкові тут насправді тривають постійно. Бачимо уточнення на карті в районі Червонопопівки. Якщо порівняти вчорашню ситуацію і сьогоднішню, то вона ось дещо змінилася, і бачимо, що певно, що наші військові вже займають більше територій в районі Невського. Ділянки, які контролюють наші військові, побільшало. Далі також наш Генштаб звітує про відбиту атаку в районі Червонопопівки і Площанки. Тобто все ж таки ми бачимо, що окупанти працюють ближче до Кремінної. Аналітики також повідомляють, що тривають бої і в лісах самої Кремінної. В Білогорівці бачимо оновлення також карти. Ось ситуація на вчора, ось ситуація на сьогодні. Бачимо, що окупанти на цій ділянці фронту дещо відступили. І, власне, хочу звернути вашу увагу знову ж таки на Кремінну, оновлення. Це ситуація на сьогодні. Ми бачимо, що військові Р Ф приблизилися максимально близько до лінії розмежування саме в цьому, на цій ділянці фронту.
Далі ми говоримо про наш український південь, що відбувається там, тому що останніми днями інформація і про наступи з боку російських сил повідомляють і там. Тут артилерія ворога активно обстрілює, зокрема в районі Ольгівського, це дещо східніше від самого Гуляйполя, але ні, тут в них нічого не вдається, просувань немає. Начальник Українського об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку Євген Єрін повідомляє, що загалом на окупованій частині області московити накопичують сили, однак для ударного угрупування тут нашкребти нічого не вдалося. І фейковий так званий керівник області від окупаційної влади Рогов заявляє, що тут вони чекають від наших сил рішучої атаки в район Мелітополя та Бердянська. А один путінський блогер інформував про повну бойову готовність Збройних сил в районі Кам'янського, Степового, це неподалік Оріхова. Херсонщина, тут ми бачимо наразі без змін, зокрема от в дельті Дніпра, там де є острови, наші військові продовжують гатити туди, щоб знищити окупантів. І російська влада на півдні України продовжує намагатися відновити логістичні лінії через Крим до півдня Херсонської та Запорізької областей. Вчора вони повідомляли, що відновили третій із чотирьох прольотів на Керченському мосту, зокрема, і цілком, кажуть, вони його відновлять вже в березні цього року.